Доброго дня, любі малята! Як у вас справи? Сьогодні у нас буде незвичайне заняття. Погляньте, хто до нас завітав. Так, це зайчик, і звати його Хрустик. Давайте з ним привітаємось. Привіт, Хрустику! Хрустик мені по секрету розповів, що ніколи не плавав у річці і не бачив її мешканців. Давайте разом з Хрустиком будемо подорожувати підводним світом водойм. Готові відправитись у подорож? Сподіваюся, що так. А для того, щоб подорож наша була безпечною, нам потрібно перетворитись у справжніх рибок. Скажіть, будь ласка, що вміють робити рибки? А наші рибки вміють плавати. Давайте поплаваємо. Ось так. Вони вміють витягувати губки трубочкою. Давайте спробуємо. Ось так. А ще вони вміють посміхатися. Посміхніться і мені. Ну що ж, тепер ми можемо ставати справжніми рибками. Повторюйте рухи за мною. Рибка плаває в водичці. Рибці весело гулять, гучно щоки надуває. Бульки навкруги пускає. Рибка спинку вигнула, черв'ячка зловила. Рибка хоче посміхатись, з усіма вітатись. Ну що, спробуємо ще раз? Рибка плаває в водичці, рибці весело гулять, гучно щоки надуває. Бульки навкруги пускає, рибка спинку вигнула, черв'ячка зловила, рибка хоче посміхнутись, з усіма вітатись. Ми стали справжніми рибками і тепер можемо відправитись у подорож підводним світом річки. Екскурсію нам проведе Мурашка. Давайте подорожувати.
Малята, ви готові до подорожі у світ загадок? Чудово! Тоді вирушаємо. Давайте завітаємо до загадкового підводного царства. Там так цікаво і весело. От, погляньте, погляньте. Он, нас вітають рибки, такі поважні і пузаті. Живуть вони тільки в річці. Малята, зможете впізнати? Ці рибки звуться карасі. Правильно, давайте опустимось на річне дно. Ой, тут так темно й холодно. Але я, здається, когось бачу в намулі, глибоко на дні самому.
Хтось спочиває і так хропе, що бульбашки йдуть. Постійно спати хочеться йому старому, та галасливі рибки не дають. Малята, ви впізнали цього дідуся, старожила річок? Хто це? Так і справді, це сом.
Погляньте, нам назустріч припливла рибка. Давайте її розглянемо. У рибки є голова. Повторіть зі мною. Голова. А що є на голові у рибки? Так, у риби є рот та очі. Розглянемо наступну частину тіла рибки. Це тулуб. Повторіть зі мною. Тулуб. Подивіться уважно. Тулуб покритий лускою. Скажемо разом. Луска. А ще вона дуже слизька. Ще у рибки є плавці. Повторіть зі мною. Плавці. Плавців у рибки багато чи він один? Так, плавців у рибки багато. Також у рибки є хвіст. Повторіть зі мною. Хвіст. Плавці та хвіст потрібні для плавання. А ще хвіст слугує кермом для рибки. Він допомагає їй рухатися.
Подобалась подорож? Е, мені теж. Особливо припали до душі наші нові підводні товариші. Ох, і вправні ви, малята! Гарно попрацювали.
Сподобалась вам наша подорож? Давайте вже повертатися на берег. Склали долоньки і попливли. Ось ми вже і на березі. На березі є також багато цікавого, і біля водойми можна весело та цікаво проводити час. Наприклад, ловити рибу та гратися в пісочку. Скажіть, будь ласка, ви любите будувати вежі з піску чи малювати в ньому палицею? Ось нам час вже завершувати наше заняття. Сьогодні ми з вами подорожували підводним світом водойм. Дізнались багато цікавого про риб. Хрустик дякую вам за те, що ви познайомили його з підводним світом та його мешканцями. Вам сподобалось заняття? Сподіваюся, що так. До нових зустрічей, дітки!